Вітаю, друзі! Коли у нашому житті є приводи для натхнення і люди, які нас надихають, ми здатні робити наше життя щасливим і насиченим радісними моментами. Для мене менторами завжди виступали успішні бізнесмени, для яких сім'я завжди на першому місці. Сьогодні я ділюсь з вами думками однієї такої людини. ай ті-підприємець, родом з Харкова, Микола Удянський. Його думки – це правила і мого життя. Тільки віра в себе зробить вас переможцем у житті. Відкиньте у бік непотрібні сумніви і почніть діяти зараз. Чемпіонами не народжуються, ними стають планомірно, але впевнено наближаючись до заповітної мети. Виберіть улюблену справу і вдосконалюйтеся в ній щодня, доки не станете найкращим. Набивайте гулі, падайте, але ніколи не кидайте своє заняття, навіть якщо вам якось буде нестерпно боляче. Пообіцяйте собі, що одного разу обов'язково стоятимете на вершині Олімпу і дивитися на весь світ вже зовсім іншими очима, смакуючи неймовірний присмак щастя та перемоги. Досягти успіху неможливо за день, спонтанно чи з волі випадку. Не вірте тим, хто каже, що мій знайомий став мільйонером просто тому, що йому пощастило. Життя успішної людини – це вічна боротьба за краще місце під сонцем, яка починається в той день, коли була поставлена конкретна мета і не має терміну давності, тому що навіть незначна пауза нерідко приводить до повної поразки. Для того, щоб упіймати справді велику рибу, необхідно бути готовим намочити ноги для того, щоб витягнути її на берег. Насправді, секрет успіху простий. Потрібно мати сталеві яйця, щоб перебороти свої страхи. Виробіть у собі звичку робити саме те, чого ви найбільше боїтеся, і успіх стане вашим найкращим другом. Стати по-справжньому вільним, не підлаштовуватись під ситуації, не бути заручником совісті, не танцювати під чужу дудку, робити тільки те, що хочеться, і завжди вибирати невідому дорогу. Ось що означає жити на повну катушку. Щастя лежить під вашими ногами. Потрібно лише мати сміливість підняти його з підлоги, не підірвавши спину.
Рано чи пізно з вами неодмінно має статися щось справді жахливе для того, щоб стати мотивацією до подальшого зростання. Ніколи не накопичуйте образи у себе в голові. Натомість накопичуйте гроші, інвестуючи їх у перспективні проекти. Це перший крок до фінансової свободи та успіху у бізнесі. Сприймайте життя як виклик, якщо збираєтесь розкоштувати його на смак. І пам'ятайте, що кожна гіркота має свій особливий смак. Живіть повним життям, не бійтеся робити помилки та усвідомлювати власну недосконалість. Тільки так можна отримати доступ до секретів мудрості. Ніколи не бійтеся провалу, не переживайте про те, що інші можуть подумати про вас. Розумна людина завжди підтримує здоровий почин, а дурна в будь-якому випадку залишиться незадоволеною. Існує лише два типи людей. Перші приносять користь, а другі їх обговорюють. Намагайтеся приєднатися до першої групи для того, щоб максимально відгородитися від секти невдах. Не будьте як усі, ламайте систему, заперечуйте істини, живіть за покликом серця, завжди вибирайте найскладнішу дорогу. Лише труднощі та випробування зроблять із вас переможця.